Усім привіт! З вами Тетяна і я, і це мій канал В'язання то любов. Вчора була субота, чотирнадцяте червня. Це для в'язальниць Всесвітній день в'язання на публіці. Хочу привітати усіх в'язальниць, в'язальників з цим святом, побажати миру, натхнення і всього самого найкращого. А також вчора я, ще одна радість була. Я зустрілася з дівчатками на зустрічі <clears throat> в'язалочок. Ми приурочили цю зустріч до цього свята. Дуже гарно провели це, цей день. Було весело. Всі були раді зустрічі. І ще одна була радість. Я отримала посилочку від магазину сеу шоп крапка ком крапка ю а. І хочу розділити з вами цю радість. Ось, це у мене спиці новенькі з Німеччини Аді. Це шкарпеткові спиці п'ятнадцять сантиметрів довжиною. Вони зроблені з, з дуже легкого алюмінія. Ой-ой-ой, не достану. Зараз з цієї сторони попробую, спробую. О, отак, о. Ось. Ось такі вони чудні, хвилясті, такої форми. Ось дивіться. Тут на спиці написано, що це п'ятнадцять, якщо побачите, <laughs> п'ятнадцять сантиметрів довжини і два з половиною міліметра товщини. Ось такі хвилясті, гостренькі, не дуже гостренькі, але гостренькі. Кінчики з однієї і з другої сторони. Так, ось як вони називаються. Прочитати я прочитаю, але краще буде ось так. <laughs> Ось так. Ось такі спиці я получила. Ще я виписала пряжу фірми Регія. Це преміум пряжа. Це шкарпеткова. І вона така трошки пухкенька. Моточок такий здоровий, пухнастий. Тут сто грамах триста десять метрів і шістдесят два процента шерсті, двадцять три поліаміду і п'ятнадцять альпаки. Ось такий, якщо кому цікаво. В цьому магазині навіть, до речі, була дуже добра скидка сорок один процент, тому я вирішила собі придбати цю пряжу. Ось колор три нуль сімдесят. Ось так. Рекомендують спиці від, від двох з половиною до чотирьох. І спиці, і гачок. Ось так. На шкарпетки тут написано, що хватає сто грам, а на джемпер грам чотириста. Ось така. Я давно за нею, <laughs> за нею спостерігаю, але от зараз вирішила, бо хороша скидочка була. Так, і ще ось я придбала ось таку Регію преміум, це теж шкарпеткова пряжа, чотирьохнитка. Тут, е, тут е, в составі забулася, в складі шерсть, вовна, поліамід і як. Це така шовковиста, ніжна ниточка, дівчатка. На носки мені дуже, на шкарпетки дуже буде. Я, мабуть, зв'яжу пальчатки з неї. Вона така шовковиста, м'ягесенька, така гарна. Так, параметри, ну, а ні, два-три міліметра спиці і гачок. Так, скільки у нас тут метраж? Метраж чотириста метрів в сто грамах. І колір у нас нуль сім п'ятсот сімнадцять. Ось така малинова, темна малина, колір. Так, ще придбала ось таку шкарпеткову пряжу. Це у нас опал. Я ще ні разу не в'язала з нього. Це у нас опал Заубервольд. Ось така фантастична серія. Це теж чотирьохнитка в ста грамах чотириста двадцять п'ять метрів. Склад тут шкарпетковий, звичайний, сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Рекомендують спиці два з половиною, а я, мабуть, буду в'язати на двієчці. Так, ну ось така шерстиста на, на дотик, але дуже гарна пряжа. Так, ось іще я придбала однотонну Однотонну пряжу серії Опал, неоновий колір зелений. Хочу зв'язати онуку шкарпетки до його кросівок. Так, тут у нас сто грам чотириста двадцять п'ять метрів. Склад звичайний шкарпетковий. Так, ну, колір у нас двісті одинадцять. Ось така гарнюня у нас пряжі. Теж дівчатка казали, що вона дуже гарна в носці, тому я вирішила спробувати. Ось такі покупочки у мене склалися. Ось так. На цьому я хочу закінчити свою, своє невеличке відео, відеорозпаковку, побажати всім мирного неба, подякувати вам усім за підписки, за підтримку. Бажаю усім всього самого найкращого. До побачення, до зустрічі!